Зашморгом на шиї закінчилася нічна поїздка для рівненського таксиста. 26-річний Сергій підібрав клієнта на автовокзалі. Чоловік, який сів позаду, попросив підкинути його до Боярки.
Підійшов до мене невідомий, запитав, скільки буде коштувати поїздка на Боярку. Я йому відповів, назвав суму. Він погодився, розрахувався відразу, сів позаду мене. Після того, як ми доїхали до перехрестя Дубенської і Соборної, я задав йому питання, чому він сів позаду. Він сказав, що в свій час він колись попав в ДТП і боїться спереду сідати. Мені цього було достатньо, тому що якби це не перша людина, хто так відповідає. Коли ми повернули на вулицю Дубенську, я уточнив, куди ми будемо їхати, він сказав, до кафе «У Стаса». Доїхавши до кафе «У Стаса», він, не виходячи з машини, подивився і сказав, тут немає нікого. Кого він хотів побачити, я не знаю. Запитав, скільки буде коштувати до кафе «Софії» поїздка. Я йому також відповів, назвав суму, він розрахувавшись, і ми продовжили рух.
До Софії таксист не доїхав. Раптом клієнт накинув йому на шию мотузку. Від смерті чоловіка врятувала хороша реакція. Він зумів просунути руку між шиєю та мотузкою і звільнитися від смертельного зашморгу.
Не доїжджаючи до кафе «Софія» метрів 400, невідомий накинув щось схоже на мотузку і почав мене душити. Я, всунувши руку між мотузкою і горлом, почав зупиняти автомобіль. При зупинці автомобіля невідомий вискочив через праві двері і втік в невідомому для мене напрямку.
Зрозумівши, що з таксистом не впоратись, нападник втік у поле. Сергій за ним не побіг, натомість викликав міліцію. За деякий час він знову зустрівся зі своїм клієнтом, цього разу в Рівненському райвідділі міліції.
На місце події відразу виїхала слідчо-оперативна група Рівненського райвідділу міліції, яка по гарячим слідам затримала злочинця. Ним виявився житель Дубенського району 1982 року народження. За даним фактом відразу було порушено кримінальну справу за ознаками злочину, передбаченого частиною 1 статті 187 Кримінального кодексу України.
Нападником виявився мешканець села Крилів Дубенського району, який працює механізатором. За збігом обставин він, тезка і ровесник Сергія. Затриманий виправдовується, вбивати таксиста не хотів, лише забрати гроші і дістатись додому.
Приїхав в Рівне, напився і, можна сказати так, що з'їхав з глузду почти що. Придбав мотузку, сів в таксі і вирішив таким чином заїхати додому, гроші взяти, щоб його. Я навіть не мав мислі такої, щоб його щось погане зробити з ним. Просто думав налякати, а сам злякався і втік.
Втім, правоохоронці іншої думки. Вони встановили, що перед тим, як сідати в таксі, Сергій купив у супермаркеті мотузку для сушіння білизни, яка згодом опинилася на шиї таксиста. Вона вже стала речовим доказом у кримінальній справі, яку порушили проти нього. За напад на таксиста Сергію, який до цього часу проблем із законом не мав, загрожує 7 років позбавлення волі.